Україна – земля журавля, Україна – вітчизна криниці. Крила дай мені, рідна моя, дай свободи до краю напитися. Знаю, мамо, водойми твої ворог люттю наповнює всюди. Знаю, стогнуть твої журавлі, як стріляють їм нелюди в груди. Ще твоя запалає зоря, віковічна, як Божа зіниця. Україна ж вітчизна криниці, Україна – земля журавля. Мой родний край є чеська зем, мой дому чеські луги, а край тен сховам в серце свем, як в світі жадний другий. Єй милую, як матку свою, ма kdo jen в світі рад. І в щасті, і в хвилі злу, а навжди, на сто крат.